Дослідження показали, що нехтування здорового режиму сну прямо впливає на тривалість життя. Сьогодні ви дізнаєтесь про наукові методи покращити ваш сон та загальне самопочуття. Адже це те, що має фундаментальне значення для нашого загального благополуччя. Якісний сон є основою здорового життя, тому ми поговоримо про найкращі методи, які допоможуть вам отримати якісний сон, адже ви на нього заслуговуєте. Тож давайте разом створимо простір для сну. Всім привіт! Мене звати Альона, і тут я ділюсь натхненням і кращими способами жити це життя. Спочатку давайте розберемось, чому недосипання може впливати на ваше життя. Можливо, ви помітили, що чим менше ви спите, тим менше ви маєте енергії, і це може призвести до серйозних проблем з вашим здоров'ям. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам покращити якість вашого сну. Створіть регулярний розклад сну. Це важливо, оскільки регулярний розклад сну сприяє належному функціонуванню мозку і поліпшує здатність до навчання та пам'яті.
Amazing!
Знаю, знаю, ви не хотіли чути порад про регулярний сон та вісім годин сну. Але просто спробуйте хоча б прокидатись в один і той же час. Поставте собі будильник на один і той же час і поступово ви побачите, як вам буде хотіти лягати спати в один і той же час. Забезпечте собі якісний сон, адже якість сну так само важлива, як і тривалість. Заблокуйте все світло в вашій спальній кімнаті. Адже забезпечення темряви в нашій спальні вкрай важливо для здорового природнього сну. Адже багато тисяч років люди просто спали в печерах без штучного освітлення вночі. Тому наш організм природньо асоціює темряву як час для відпочинку та сну. Темрява сприяє природньому виділенню мелатоніну, гормону, який регулює ваші циркадні ритми. Тому забезпечення повноцінної темряви може покращити якість вашого сну. Використовуйте жалюзі або штори, щоб закрити світло з вулиці. Повимикайте всі пристрої, які можуть світитись, чи позаклеюйте лампочки на якихось зарядках. Якщо у вас немає можливості позакривати всі джерела світла, просто купіть собі маску для сну. Чи якщо ви подорожуєте багато і постійно змінюєте локацію і не, ну, незручно облаштовувати її кожного разу, в такому випадку маска для сну буде дуже класним рішенням. І те саме про шум. Якщо використовуйте беруші, якщо немає можливості ізолювати всі шуми. Рухайтеся. Існують численні дослідження, що доводять, що фізична активність покращує якість вашого сну. Під час фізичної активності наш організм виділяє гормони ендорфіни, які забезпечують почуття радості і знижують стрес, сприяють покращенню настрою та забезпечують гарний сон. Фізична активність також сприяє покращенню роботи серцево-судинної системи та регулює цукор у крові. Це може допомогти знизити розвиток розладів сну. Просто щодня присвятіть тридцять хвилин активному відпочинку чи фізичним вправам на свіжому повітрі. Це не тільки підвищить ваш рівень енергії, а й допоможе зробити ваш сон глибоким та відновлюючим. Контроль температури. І знову ж таки, з давніх давен ми звикли спати в темний час доби, коли температура навколишнього середовища падає, і вночі наш мозок повинен переварити ту інформацію, яку він отримав за день, очиститись, і тому йому потрібно охолодитись. Зробіть свою спальню прохолодною. Прийміть гарячий душ. Як би це дивно не звучало, але саме гарячий душ допомагає знизити температуру нашого тіла. Уникайте вживання кофеїну та алкоголю за декілька годин до сну, адже вживання цих речовин може погіршити засинання та погіршити якість вашого сну. Так, іноді здається, що алкоголь допомагає розслабитись і заснути. В деякій мірі, якщо це невелика доза, це дійсно так, але, але в результаті весь ваш подальший сон після того, як ви розслабились і заснули, стає неглибоким і ви спите неякісно, ви не відновлюєтесь вночі нормально. Перед сном важливо заспокоїтись, розслабитись, позбавитись негативних думок. Налаштуйте собі якусь розслаблюючу рутину перед сном, щоб плавно підготуватись і розслабитись. Прийміть теплу ванну, позаймайтесь розтяжкою, зробіть щось, що розслабляє саме вас. І повторюйте це кожного вечора, щоб ваше тіло отримувало сигнал, що о, вона знову зробила цю розслабляючу штуку, значить скоро нам потрібно вже буде йти спати. Десь ось тут чи тут я дам посилання на керовану релаксацію, якщо, яку дуже класно використовувати як перед сном, так насправді і протягом дня. Але ви можете додати цю штуку в ваш розслабляючий ритуал сну. А на своєму курсі я даю ще багато технік, які дозволяють розслабитись, налаштуватись на сон, налагодити режим сну. Деталі про курс ви можете знайти внизу за посиланням. Там я даю прості, але дуже дієві техніки, які дозволяють повернути собі сон та наповнитись енергією. Уникайте екранів принаймні за годину до сну. Синє світло, яке випромінюють телефони, комп'ютери та телевізори, може заважати вашому циклу сну та неспання. Замість цього обирайте розслабляючу діяльність, яка допоможе вам налаштуватись на сон. А якщо ви вже посиділи в телефоні і вам потрібно розслабити мозок перед сном, напишіть мені слово «мозок» в Інстаграм, щоб дізнатися, як це зробити всього за десять хвилин.
Для початку виберіть тільки одне покращення зі списку і спробуйте додати його в свій розпорядок дня. Навіть невеликі зміни можуть мати велике значення для покращення вашого сну та загального самопочуття. Щоб відслідковувати зміни, ви можете вести нотатки чи робити записи в блокноті про те, що ви зробили для свого сну сьогодні і як покращився ваш стан. Або напишіть мені в інстаграмі слово «трекер», і я надішлю вам свій шаблон трекеру якості сну з програми Notion. Який з перерахованих методів ви додасте в свою рутину вже сьогодні? Напишіть в коментарях. Або, може, у вас є свій суперметод і ви можете поділитись ним зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, поділіться ним з другом і підпишіться, щоб отримати більше корисного контенту. Зберігайте свою внутрішню теплоту, залишайтеся на позитиві. Гарних снів!